Поверталися з нашого завдання, а, вийшли з машини, там, ну, на, скажімо так, на перекур, да, і почули характерний е, звук мопеду. Він йшов на наднизькій висоті. Це висота десь приблизно до п'ятдесяти метрів. Видно його не було, бо це було, по-перше, вночі. А, але характерний звук, а, який насувається, це ну, як, як мопед, Карпати, там, знаєте, от. Е-е-е.
Як машина їде, ти чуєш, з якої сторони, ну, як вона їде. Ну тут так, наче тут так трошки лівіше, правіше, а ну давай туди. З усього, що є, туди оп, звук змінився.